Продовжуємо годину ще в прямому ефірі каналу «Еспресо». Говоримо про реформи і згадали ми про прокуратуру і про те, хто буде контролювати взагалі, щоб гроші не розікрали. І сьогодні стало відомо, що Олексій Баганець звільнений з посади заступника генпрокурора, Ігор Щербина з посади начальника головного слідчого управління і кілька людей ще звільнив з різних посад в генпрокуратурі Віктор Шокін. Зараз поговоримо, до чого це може призвести. Я хочу сказати, що заступником новим генпрокурора став Юрій Столярчук. Ну і раніше Віталій Баганець, син Баганця, вже екс-колишнього заступника генпрокурора, був звільнений з посади в Київській міській прокуратурі, адже його підозрювали в кришуванні, в дахуванні, таке нове українське слово, близько сотні гральних закладів у місті Києві. Про що це свідчить? Чи справді є бажання в нового генпрокурора навести лад не лише в Києві, в столиці, але й у власній Генеральній прокуратурі, пане Михайло?
Ну, звісно, я думаю, що як він новий прокурор, який має свою стратегію, своє бачення, готує команду під себе і підбирає ті кадри, яким він довіряє і на яких розраховує. Наше завдання і основне, щоб прокуратура працювала і розслідувала злочини, і вони давали регулярний звіт. Ми бачили результати цієї роботи, арешти, ми бачили затримання команди всіх сепаратистів і попередню команду партії регіонів, які працювали проти України. І, звісно, тоді люди будуть довіряти прокуратурі. Напоки, на мій погляд, прокуратурі ще потрібно багато працювати, адже чим похвалитися такого вони не мають.
Я от про Юрія Столярчука хотів сказати, який став нині заступником генпрокурора, що він брав участь в розслідуванні вбивства Георгія Гонгадзе, і адвокат дружини загиблого Мирослава Гонгадзе Валентина Теличенко раніше так говорила про Столярчука, пише «Українська правда», далі цитата.
Пане Єгоре,
На допиті в суді один зі свідків, допитаний багато разів, заявив, що слідчий Юрій Столярчук був перший, хто не ставив за мету зібрати негатив про Гонгадзе, а цікавився фактичними обставинами, перший, хто не був упереджений. Будь ласка.
я хочу сказати, що згадайте нещодавний скандал прокуратурі з Юлдашевим, прокурором міста Києва, який збитки наніс державі порядка більше 7 мільярдів гривень. Тобто цих закритих справ були щодо економічних злочинів, в тому числі команди Януковича. І тому такі факти треба.
Але звільнили його навіть не за ці справи, а за люстрацію. Просто він був люстрований. Тобто,
Я думаю, що зараз потрібно відкривати якраз провадження і притягати до відповідальності, тому що збитки на 7 мільярдів, тих, що недоотримав бюджет, через те, що він закрив тільки кримінальні справи, це є великий злочин.
ну, пам'ятаєте, про Леоніда Черновецького теж казали, що на 8 мільярдів збитків. І де зараз Черновецький? Спокійно, я так розумію, в Грузії, мені здається, у нього будинок.
В Ізраїлі так.
Ну, або в Ізраїлі також. Пане Дмитре.
Ну, я хочу сказати, що стосується генерального прокурора, він не під себе команду будує, тому що це йому не дозволить ні український народ, ні ми як депутати. Він повинен будувати професійну команду, яка буде розглядати ті кримінальні справи, які на сьогоднішній день є. І вже позитивні кроки ми бачимо. Вже активніше почали працювати по злочинам, які відбулись на Майдані. Але це ж не все.
На днях ми були з групою депутатів генерального прокурора і цікавилися, стосовно на якій стадії знаходяться ті кримінальні провадження стосовно попередньої влади, коли були розкрадені мільярдні кошти. Ми кожного дня говоримо про те, що за 3 роки були вивезені майже всі золотовалютні запаси, вже вивозили літаками, поїздами. Де ці гроші? І ці кримінальні провадження є. Тільки по МінАПК міністр подав на 9 мільярдів гривень. Це тільки по МінАПК. То яка їхня доля? Тому, коли ми говоримо про позитивні кроки, бо він має зараз зібрати команду професіоналів, які будуть працювати.
Пані Ірино, ваша думка, коли ця команда професіоналів отримає перші результати, я маю на увазі в Генпрокуратурі?
Ну, ми бачимо, що наш генеральний прокурор почав працювати, але хочеться ще побачити кримінальні справи і по сепаратистам. І хотілося, щоб разом з прокуратурою у нас тісно спрацювала і Служба безпеки України, тому що на це сподівається український народ. І сьогодні ви сказали стосовно цього опозиційного уряду, але ж потрібно Генеральній прокуратурі перевірити тих урядовців, які війшли в цей тіньовий уряд, бо дуже багато, які за часів були Януковича при владі, і у них, можна сказати, як по-народному рильце в пушку. Тобто потрібно перевірити всю їх діяльність. І тому я думаю, що Генеральній прокуратурі потрібно зайнятися і цими урядовцями також.
Пане Олександре, ваша думка?
Ну, звичайно, реформування правоохоронної системи це ключове, по суті, ключова ланка навіть економічних реформ, тому що от коли питають, що головне для того, щоб інвестиції прийшли в Україну, то кажуть дві перші проблеми – це законодавча база і виконання законів. Безумовно, виконання і дотримання законів. Law enforcement, такий вираз дуже сильний. І без того, щоб у нас виконувались закони нашого суспільства так, як і закони природи, реальні великі інвестиції в Україні ми не побачимо. І тому, ну, приємно, що от пан Аваков розпочинає такі реформи, і я бачу наближення, вже принаймні наміри наближення цього відомства до європейських стандартів. Прокуратура починає, там от я чув виступ заступника з Грузії, знову ж таки, який теж, в принципі, досить раціонально по-європейському мислить. І якщо ми додамо ще сюди судову систему, ну і дійсно Службу безпеки, це саме головне, тому що в службі
Ну, судовою системою, здається, найскладніше буде, адже вона її реформувати, напевно, найтяжче.
Да, вона найкорупційніша.
На жаль, бо там, якщо ми беремо прокуратуру, то там згори все починалося, то в судовій системі всі судді брали хабарі.
З Печерського суду потрібно починати.
І Служба безпеки. Там найскладніше, тому що, ви знаєте, за нормативами Радянського Союзу, і потім вони були збережені, що в вищих ешелонах влади десь 10 працювали СБУшників, а зараз ФСБшників. І концентрація дуже велика саме от в правоохоронних структурах. І починати треба з чистки оцих інородних елементів.
Я знаєте, пані Ірино, так.
Тоді все піде набагато швидше, на мою думку.
Напевно, не лише з Печерського суду, я вже в цій студії сказав, але й з колишніх міністрів юстиції. От Олександр Лавринович був міністром юстиції, голова Вищої ради юстиції. За його часів посадили Юлію Тимошенко, посадили Юрія Луценка, змінили Конституцію. Янукович отримав диктаторські повноваження, потім з урахуванням яких потім зміг розстрілювати людей. Людина зараз спокійно ходить поважно на різні світські раути, заходи і дуже впевнено себе почуває. Напевно, не лише судді винні, але й ті люди, які формували цю судову систему в тому числі, або Сергій Ківалов, наприклад. Да? Давайте ми...
Я хотів би підтримати сказане.
Будь ласка.
От ми перед цим, колеги сказали, що ми не бачимо реформ, а зараз ми говоримо про те, що воно рухається вперед. Давайте нагадаємо, ми прийняли безпрецедентне в Україні антикорупційне законодавство. Ми прийняли закон України про прокуратуру, який з 1 квітня набирає чинності. Це буде взагалі нова прокуратура, і це буде результат її реформ. Це з приводу репліки до часу. Що те, що закладалося рік і півроку по тому, ми вже будемо бачити результати зараз. Єдине, що не можу не погодитись, ми повинні заставити чиновників виконувати закони. І це в тому числі і робота народних депутатів. Ми повинні їх контролювати.
Дякую. Давайте ще одне відео.
Можна тільки, це, Так, тільки коротко хотів би сказати, все ж таки, ми пам'ятаємо останню заяву представників Європи, які вважають, що слідство щодо розстрілу Майдану тормозиться, і в тому числі із правоохоронних органів, і в даному випадку і МВС.
Коротко, Михайло.
І тут так само, бо завжди ми розуміємо, що ні прокуратура, ні МВС більше року часу, маючи терміну, не встановили якраз винних осіб. І тому тут ми бачимо, проблеми є. Про те, що там якісь зміни косметичні відбуваються, це ми не повинні себе тішити. Нам розуміти, що цю систему треба реформувати і саме основне чекати від них результату. Адже рік прийшов, а результату немає.
Ну, я вже відкоментую, вже, щоб ми до кінця говорили, що коли вони казали, що воно стопориться не в тому числі МВС, МВС виконувала всі доручення, які ставила Генеральна прокуратура. І це все було зроблено ще до кінця 2014 року.
Але всі не виконали.
Всі виконали. А вже Генеральна прокуратура як тим користувалася, це вже ми знаємо. Зараз вже є нормальна співпраця і Міністерство внутрішніх справ, і Генеральної прокуратури, і злочини по Майдану вже на фінішній Лінії. Тому давайте вже, якщо говорити, то говорити до кінця.
Ми почекаємо відповіді і результатів.
Ну, от ви сказали про цей звіт міжнародної дорадчої групи, що створена Радою Європи та Україною для спостереження за розслідуванням подій на Майдані. Група оприлюднила свій звіт в Києві сьогодні. І група наводить велику кількість епізодів, які свідчать, що представники Міністерства внутрішніх справ та керівництво полку «Беркут» здійснювали системні зусилля, щоб запобігти розслідуванню та покаранню винних. Також у цієї групи є питання до Генпрокуратури в цьому контексті. Ну, я думаю, що винні все ж таки будуть покарані. Сьогодні також, я так розумію, ця ж група оприлюднила інформацію про те, що саме «Беркут» під егідою і керівництвом Садовника, якого, на жаль, український суд відпустив, мав безпосередній стосунок до розстрілів на вулиці Інститутській. Я думаю, що і Садовник, і його підлеглі, які фактично стали вбивцями, мають бути спіймані і покарані, ну, як належить відповідно до українського законодавства. Давайте ще одне відео подивимося. Одне. Сьогодні на цьому форумі «Стрес-тест» виступав і Арсеній Яценюк, і ми от говорили про сепаратистів і про зону АТО. Зараз поговоримо, вони вимагають, хочуть брати участь у реформуванні Конституції України, але цитату я пізніше зачитаю. Давайте зараз Яценюка подивимося. Він сьогодні запропонував голові Державної служби у справах ветеранів та учасників АТО Артуру Дерев'янку залучити до реабілітації військовослужбовців волонтерські групи, волонтерські служби. Він сказав, що не треба створювати нових чиновництв і нових чиновників, і нові робочі місця для чиновників. Давайте дамо гроші тим людям, які і зараз займаються допомогою українським військовим. Давайте слухати українського прем'єра.
Основне – не йти по шляху стандартних формалістських підходів. От я чую, там будуть створені координаційні центри, а крім координаційних центрів, значить, в кожній області ще створять підрозділи служби. Дай Бог, щоб я помилився, ну що вийде? Наймемо якихось чиновників, яким треба дати стіл-стілець, от, які не будуть займатися допомогою людям, а які будуть там ходити і, вибачте, ще й мозги компостувати українським військовослужбовцям, які повернулися з зони діяльності АТО. Що би я вам запропонував? У нас широкий волонтерський рух. Давайте не тратити гроші на чиновників. От воно нічого не дасть нам. Віддайте краще кошти безпосередньо тим волонтерам, які допомагали учасникам АТО, тим волонтерам, які брали активну участь і беруть активну участь в допомозі українським військовослужбовцям. І повірте мені, толку буде в 10 разів більше.
Ось так, до ЛНР і ДНР переходимо. Сьогодні теж інформація остання. В ДНР і в ЛНР заявили про наміри брати участь у реформуванні Конституції України. Про це заявили Денис Пушилін та Владислав Дейнего, такі діячі ці терористичних цих двох організацій. Далі цитата, буду з російською перекладати, може не дуже швидко. У відповідності з пунктом 11 комплексу заходів з виконання Мінських угод від 12 лютого 2015 року в Україні має бути проведена конституційна реформа, яка передбачатиме як ключовий елемент децентралізацію України. Цим же пунктом передбачається прийняття законодавства про особливий статус республік, так званих, який буде діяти на постійних засадах. В республіках створюється міжвідомча комісія, задачами якої буде реалізація пункту комплексу заходів в частині реформування Конституції України, а також подальша синхронізація конституційного законодавства народних республік, йдеться у повідомленні Пушиліна та Дейнега. Ваша, будь ласка, реакція на цю заяву, чи справді українцям треба разом з цими Пушиліними і Дейнегами створювати спільну групу з реформування української конституції? Пані Ірино, ви очолювали Луганську область. Будь ласка, ваше ставлення.
Знаєте, я категорично проти. Я і партія «Батьківщина», у нас є жорстка позиція стосовно, що з терористами за стіл перемовин сідати не можна. У цих людей, які роблять такі заяви, руки в крові. Вони вбивали наших людей, вони вбивали наших солдат і вони вбивали мирне населення. Саме вони стоять зараз в Луганську і Донецьку і віддають накази, і нашу територію, яку контролює зараз українська армія, обстрілюють. За минулу ніч також обстрілювали градами, і ту ніч обстрілювали градами, тому що я постійно спілкуюся з хлопцями, і вони також вважають, що терористів потрібно знищувати, а не сідати і не писати з ними Конституцію.
Ну, між іншим, ще одна цитата от від цих діячів. Ми пропонуємо Володимиру Гройсману дати пропозиції щодо включення в склад вказаної групи представників Конституційної комісії України, і, звичайно, при умові, що наші представники також увійдуть до складу цієї комісії. Пане Михайле, пане Дмитре, чи справді Верховній Раді треба цих представників визначити?
Можна я ще хочу додати? І справа в тому, що і на тій території демократичні вибори неможливі, тому що там партії, окрім партії регіонів і комуністів, не зможуть прийняти участь в цих виборах, тому що всім демократичним партіям на тій території це небезпечно. І там демократичних виборів не може бути.
Щодо комуністичної партії ще трошки пізніше поговоримо, нові ініціативи теж від уряду щодо заборони комуністичної ідеології. Будь ласка, Дмитро.
Жодним чином Верховна Рада не повинна допускати таких людей до Конституційної комісії. Це по-перше. Вони мають бути заарештовані і піддані суду. А що стосується Змін до Конституції, то я глибоко переконаний, що ми повинні залучати саме громаду як Донецької області, так і Луганської області, тому що вони є громадянами України. Але спочатку ми повинні витіснити всіх терористів, закрити повністю кордон, і тільки після того ми повинні сідати разом уже з Донецькою і Луганською громадою і вносити якісь зміни.
Дякую.
Жодних переговорів з терористами бути не може.
Дякую, Михайло Головко, Олександр, пане Олександре. Після нетривалої реклами залишайтеся на каналі Еспресо.